Старт.
Вот-вот настане те, чого ми так давно чекали, чого я щиро дуже і дуже чекав. Виходить Stalker два. Stalker два най, напевно, найочікуваніша українська гра, яка нарешті дійде до наших комп'ютерів от-от вже на наступному тижні. Але смішного в цьому наступне. В жахливій країні, яка називається Російська Федерація, обсуждають, що гра Stalker два дорівнює екстремізму. Так, вони планують про те, щоб забанити ще можливість грати Stalker два. Скоріш за все, вони будуть спілкуватися зі Steam, Steam слухає Російську Федерацію, і Stalker два буде там забанений. Бо навіть відсутність російської мови все одно виглядає так, що російські геймери захочуть грати в Stalker два. Ну, насправді, Stalker два від журналістів, які в нього грали, отримують величезні, коротше, класні фідбеки, кльові рейтинги, всім подобається Stalker два, прям огонь. І от, значить, Російська Федерація побоюється, що, по-перше, там можуть бути всякі сцени, які будуть признані екстремізмом в Росії, або те, що російські геймери будуть грати на українській мові. Ну, коротше, мені це дуже подобається. Російські ж геймери обсуждають і кажуть, ну що, ребята, якщо будемо грати, є шанс загриміть в тюрму. Чи треба це робити, чи ні. Уявіть! Уявіть просто, дві тисячі двадцять четвертий, майже дві тисячі двадцять п'ятий рік. В Російській Федерації геймери розмовляють, чи можна грати в гру, за яку можна сісти в тюрму. Ну і хто там каже, що совок не повертається, а?
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Ну що, сьогодні у нас інтеграція з нетривіальною платформою для інвестицій. Причому не прості, а дольові. Платформа Binaryx дозволяє робити інвестування в закордонну нерухомість від п'ятдесяти доларів, роблячи інвестиції доступними і отримувати дохідність вже від першого дня. На орендній нерухомості, яка є на Booking точка com та Airbnb, в туристичних містах Балі та Туреччини до дванадцяти відсотків річних. Або на нерухомість на етапі забудови. Локація Балі, Чорногорія. Дохідність від шістнадцяти до сорока відсотків річних. А ще для наших підписників Binaryx надає двадцять бонусних доларів. Вже більше тисячі двохсот інвесторів з закритим телеграм-чатом. Посилання в описі. Все просто. Стаєте співвласником нерухомості, яка існує і працює. І отримаєте з цього дохід, не парячись ні про що. З промокодом DMaleev ви отримаєте двадцять бонусних доларів, три відсотки Cashback, щоб легше було спробувати і почати заробляти. А на сайті дізнавайтесь деталі.
Давайте зразу. Сьогодні буде багато новин про штучний інтелект. І зразу почнемо з найнепотрібнішого штучного інтелекту. Ілон Маск і його компанія X в Новій Зеландії планують надати безкоштовний доступ для свого а, штучного інтелекту Grok. Насправді, я нещодавно дивився, і в Берклі протестували X A I, і він показує, ну, неочікувано непогані результати. І він в деяких місцях обганяє OpenAI і Claude. Не найтоповіші їх моделі, але все ж таки десь там обганяє. І от Ілон Маск планує надати безкоштовний доступ, бо зараз, наскільки я розумію, доступ до Grok мають тільки користувачі Twitter X Premium, це от ребята з Blue Checkmark, але от зараз вони планують давати доступ більшій кількості людей. Ну і ясно, насправді це дуже потрібно не тільки користувачам цього штучного інтелекту, а й штучного інтелекту, тому що йому на чомусь треба тренуватися. Бо, як виявилося, що навіть те, що Grok має доступ до всіх твітів, твіти не мають майже ніякого значення і не несуть ніякої корисної інформації. От такий ось штучний інтелект, звісно. Але фішка в тому, що да, буде надавати доступ от безкоштовний Новій Зеландії. Я впевнений, що вони зараз його протестують, подивляться, як люди це сприймають, як люди використовують цей штучний інтелект. Хоча що там в Новій Зеландії люди, як вони його будуть використовувати? Ну там і людей небагато, і, напевно, інтерес в них так собі. Да, от ми зараз прийшли до цієї а, моменту, коли я роблю стереотипні штуки про країни, в яких я ніколи не був. Але та, вони протестують там, потім будуть розширяти на більшу кількість країн, і я думаю, що Grok, скоріш за все, стане безкоштовним. Там досить такі жуткі ліміти, його можна запитати двадцять запитань кожні дві години або три години, приблизно те ж саме, що й було в OpenAI. І можна використовувати три картинки або генерацію, або розпізнавання трьох картинок в день. Нічого такого дивного в цьому немає. Так і запускався OpenAI з новими своїми моделями, так і запускається Grok. Тому, ну да, скоро, от, як Ілон Маск сказав, що прийшов Twitter боротися з ботами, а, і, скоріш за все, просто боти будуть з'їдати Twitter зсередини, та, використовуючи Грока. Ну, якщо вже ми говоримо про X, не можна промовчати про Bluesky. Насправді, не можна про нього промовчати, тому що Bluesky росте. Він не так росте, як Threads від е, компанії Meta, тому що Threads, звісно, зараз вже двісті сімдесят п'ять беззмістовних мільйонів користувачів. В них є величезні проблеми з attention farming, з всіми цими автоматичними якимись там постами, з всією хернею, яка там відбувається. Але більшість користувачів – це користувачі Instagram, де компанія Meta, як завжди, перекидає юзерів за допомогою таких от кусочків цих тредів, які показуються в Інстаграмі, де ти заходиш і дивишся, що якісь люди пишуть якусь непонятну херню, або якась картинка там всюди обрізана на самих цікавих місцях, і люди туди клікають, реєструються для того, щоб або ніфіга не писати, або займатися просто дурним engagement farming. Ну, ну реально, Threads – це дуже беззмістовна, дуже тупа мережа насправді. Вона ще тупіша за X, де, ну ви знаєте, да, цей фльор токсичності, Перемішаний з інтелігентністю, і в результаті маємо там мудаків, які вважають, що вони інтелектуали. Але Бог з ним. В мережі X є одна велика проблема. Це Ілон Маск. Він постійно щось робить, і після чого люди починають переходити на Bluesky. Bluesky зараз не такий великий ні як X, ні як Threads, він близько п'ятнадцяти мільйонів користувачів, але люди потрошечку перетікають туди. Перетікають вони кожен раз, коли а, в X щось відбувається, здебільшого з X, звичайно ж. От нещодавно в X сказали, що тепер люди, яких ви блокуєте, будуть бачити ваші пости, але не зможуть на них реагувати. І це призвело до того, що аудиторія Bluesky збільшилась на п'ятсот тисяч користувачів буквально за один день. Зараз, дивлячись на те, що Ілон Маск робить з державою в США після виборів, де виграв Трамп, велика кількість користувачів також каже: ми йдемо з X, йдемо з X, йдемо в Bluesky. І за останній тиждень аудиторія Bluesky збільшилась на сімсот тисяч користувачів. Здебільшого ці користувачі з Сполучених Штатів Америки. Тому, як тільки в X відбувається якась херня, в Bluesky святкують. Ну, тому що от люди переходять. От така от міграція користувачів з однієї мережі в іншу. Але вже якщо чесно покласти руку на серце, то все ж таки е, активності в Твіттері набагато більше, ніж в тому самому Bluesky. Бо в Bluesky все-таки досить ще незрозуміло, яким чином там ранжуються пости, яким чином знаходити Discovery. Він е, такий собі початковий Твіттер, коли Твіттер був класний. Але зараз ми всі звикли до того, що і алгоритми тобі підкидають твіти тільки Ілона Маска, але, сподіваюся, ще й інших людей. І ми вже звикли до того, що не ми шукаємо інформацію, а інформація шукає нас. В Bluesky зараз такого, звісно, ще немає, там інформацію реально треба шукати. Там, коротше, десь дві тисячі десятий рік наразі. Але та аудиторія збільшується, не факт, що активна аудиторія збільшується, але от так от, от так відбувається міграція. Таким чином, більш за все, те, що Twitter купив Ілон Маск, реально святкує Bluesky. Тут це його користувачі нової моделі від OpenAI, яка відбувається в закритому тестуванні, називається Orion, кажуть, що, ну ви знаєте, от це от нова модель, ми так-то хер знає, чи вона краще, ніж попередні моделі. І насправді стається те, про що ми вам давним-давно говорили, що вертикальний ріст генеративних моделей не буде продовжуватись постійно. Він, скоріш за все, зупиниться на якомусь етапі, тому що наступні покращення будуть відбуватися все складніше і складніше, все дорожче і дорожче. І тому, коли порівнювали джі пі ті три і джі пі ті чотири, ми бачили величезний прогрес. Коли порівнювали джі пі ті чотири і джі пі ті чотири з половиною, ми такі, ну, щось там відбувається. Коли вийшли моделі о один, де додали reasoning, він, звісно, виглядає круто, класно дивитися, що модель думає, робить якісь там висновки і так далі, але все ж таки покращень так багато не сталося. І якщо чесно порівнювати о один і джі пі ті чотири з половиною, Ну, ти такий, ну, вроді кажуть, що вона покраще, але де вона стає краще? Незрозуміло. Тому зараз ми спостерігаємо те, що всі ці моделі і нові моделі, які будуть випускатися, не будуть сильно відрізнятися від моделей, які ми вже бачили. Покращення цих моделей буде відбуватися все повільніше і повільніше, аж до якогось моменту, коли будуть випускати нову модель, і ми такі, ну, фіг його знає, чи вона краще, вона, здається, навіть трошки повільніше, і так далі. Коротше, мені здається, ми зараз знаходимося на тому етапі, коли а, цих покращень буде все менше, моделі будуть все рідше випускатися, і ми будемо бачити все більше використань цих моделей в інших типах застосунку. Ну, тобто, вони будуть вже рости горизонтально. Ми вже зараз з вами бачимо, як генеративний штучний інтелект починає використовуватися в створенні музики, створенні картинок він і далі використовувався, створенні відео і таке інше. Воно буде горизонтально рости, і ми все будемо бачити це в більших випадках кейсів. От зараз роботів почали інтегрувати генеративний штучний інтелект. Але стається те, що от, е, люди, які очікували, що генеративний штучний інтелект буде розвиватися безкінечно, вибачайте, реальність вас стукає. Ми зараз чекаємо якогось професора або якусь людину з якоїсь великої компанії, яка прийде і скаже, я вивів закон, там, я не знаю, Dima Maleev, який каже, що генеративний штучний інтелект розвивається в два рази кожні, блін, п'ятнадцять років. Тому та програмісти, які очікували, що їх замінить штучний інтелект. Ми вже дійшли до того моменту, що він, скоріш за все, замінив всіх, кого міг. І думери, які очікували, що він замінить вообще всіх, що поміняється, е, ну, все, можете розслаблятися. Мені здається, ми вже стукнулись до потолка, і про це говорить велика кількість користувачів і навіть велика кількість бізнесменів, що покращень генеративного штучного інтелекту в найближчому майбутньому очікувати не варто.
Суб'єктивні новини.
Як бачиш, старий бекграунд. А в нових бекграундах я тобі теж робив новини. І все для того, щоб ти отак подивився і сказав: от Дімка, от молодець, не жаліє себе, робить для мене відео. А я ж це все роблю для того, щоб ти лайк поставив. Тобі не складно, а мені дуже приємно. Але де буде використовувати штучний інтелект, це відкрите питання. І ми бачили, що такі компанії, як Snap і компанія Meta, почали вкладати велику кількість грошей в те, щоб розвивати Smart Glasses. Smart Glasses – окуляри, які можемо носити, вони там можуть щось проєктувати або говорити з нами. Напевно, найпопулярніше зараз це колаборація компанії Ray-Ban і компанії Meta з їхніми окулярами, які можуть зрозуміти, на що ви дивитесь, і надати вам якусь там інформацію. Також тепер компанія Baidu, Baidu – це китайська версія Google, теж велика технологічна компанія, яка займається софтверними продуктами, представила свої нові окуляри. Ну, типу, Це їх перші окуляри. Не те, щоб вони додавали щось нове, вони запущені для китайського ринку, розуміють китайську мову, розуміють те, що ви бачите там в Китаї, і говорять китайською мовою з своїм користувачем. Але це фішка в тому, що велика кількість компаній зараз саме вкладає в розвиток цих технологій. І ми бачили це від компанії Apple з їх Vision Pro, ми бачимо це від Snap, ми бачимо від Meta, ми бачимо це від Baidu. Я впевнений, що скоро до них приєднаються всякі Huawei і Samsung, але та, тут треба вже звикати, ринок смарт-гласів почав розвиватися, він, скоріш за все, не зупиниться, а буде тільки розширятися, тому очікуємо все більше окулярів. Вон, якщо Baidu з китайцями підтягнулись, то скоро можна буде на Alibaba купити які-небудь смарт-гласи від Oppo, вони будуть дуже дешеві, ви зможете їх замовити, вони будуть дуже погано працювати, але будуть. Незрозуміло, але будуть. Так що що, будемо не тільки брати з собою штучний інтелект в наших телефонах, так ще й в окулярах. Давайте на секундочку візьмемо паузу від штучного інтелекту і поговоримо про компанію, яка розвалюється. twenty-three and Me компанія, яка висилала всім баночки в Сполучених Штатах Америки, куди можна було поплювати, відправити їм обратно і знати, що в твоєму а, генетичному коді нічого цікавого. Я, як приклад, в twenty-three and me, я його і колись купив, поплював, думав, в мене буде офігенна історія про те, скільки кровей і національності в мене замішані, а виявилося, що ніфіга, я класичний, стандартний східноєвропейський мужик. Там ще сказали, що в мене є великий шанс до діабета, але ну то вже поживемо, побачимо. Але twenty-three and me була така о, цікава компанія, тому що вони перші, мені здається, на ринку запустили цей сервіс, всі почали їм користуватися, в них був величезний набір генетичного матеріалу, і вони очікували, що, маючи такі дані, вони зможуть запустити свій бізнес по розробці ліків. І вони його запустили. Але щось twenty-three and me якось так не получилося, і якщо MyHeritage і інші схожі компанії вроді як розвиваються, ростуть і стають мільярдними компаніями, виходять на публічний ринок, twenty-three and me в них почалось щось схоже. І вони точно також розвивалися, але в результаті потім вони почали дешеветь. І вони почали дешеветь настільки, що їх як компанію, мені здається, може купити людина, яка років десять працювала на Nvidia. Ну да, вони не дуже дорого коштують, вони ну реально вони майже безкоштовні зараз. Так ще у них і лей-оффи. Та twenty-three and me звільняє сорок відсотків своїх працівників. сорок. І закриває, до речі, оцей от кусок компанії, який займався розробкою ліків. Та, вони назбирали кучу генетичного матеріалу і так не змогли його використати. І це навіть трошки сумно, тому що ми з вами зараз знаходимося в перших рядах і спостерігаємо про те, як колись компанія, яка запустила цілий-цілий ринок, просто стагнує і, і вмирає. Я не думаю, що компанія twenty-three and me вибереться звідси, і наші новини втратять одного з найяскравіших ігроків в цих новинах, тому що в twenty-three and me Були такою цікавою компанією, яку взламували, вони потім взяли в свої правила користування, сказали, що ви не можете нас судити, якщо ви нас використовуєте. Коротше, вони були такі questionable, але сам сервіс був дуже цікавий, да? Він тим цікавий, щоб знати, що ви не цікава людина. І як бачимо, вони так і не змогли якось там оговтатись, півотнутися, і зараз їх ціна настільки вже мінімальна, що, ну, скоріш за все, їх хіба що хтось купить просто для того, щоб в інстаграмі написати: я вчора напився і купив twenty-three and me. Ні, не тести, а компанію.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається, ну, зараз в світі штучного інтелекту, не можна забувати, що в реальному світі все трошечки гірше, все сильно гірше, тому що і далі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут от у нас є баночка. Ми там збираємо гроші на те, щоб допомагати. Зараз ми співпрацюємо з силами безпілотних систем для того, щоб закривати там невеличкі їх потреби. Тому кожна ваша гривня важлива. Кожна ваша гривня буде направлена на те, щоб нашим захисникам і захисницям було трошечки легше захищати нас. Тому дуже вдячні за ваші гривні. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Що ж, повертаємось знову до штучного інтелекту, бо в цьому світі, крім штучного інтелекту, бляха, ніфіга не відбувається. Тут вчені представили, як за допомогою генеративного штучного інтелекту навчити роботів рухатись в реальному світі. Та, насправді це досить нетривіальна задача, тому що роботи, які не знають, як рухатись по реальному світі, розвалюються. Ну, вони ходять там, перетинаються, не можуть ні стрибнути, не пройтись, не пробіжатись. Коротше, розвалюються, а це дуже дорого. Так ось, що, значить, роблять вчені? Перше, що вони роблять, вони використовують чат джі пі ті для того, щоб він описав їм промпти, яким чином генерувати фізичний об'єкт. Вони використовують багато промптів для того, щоб чат джі пі ті описав їм якусь картинку. Картинку, я не знаю, якогось там середовища, в якому робот має рухатись. Потім вони використовують інший штучний інтелект, який генерить відео з цього опису, який передав перший штучний інтелект. Розумієте, да? Один штучний інтелект каже, яким чином має виглядати середовище, інший штучний інтелект генерить відео про те, як це середовище виглядає. Потім вони це використовують для того, щоб згенерити три де-сцену, для того, щоб потім загрузити це роботу, якого вони будуть навчати, для того, щоб він міг рухатись по цьому три де-світу. І е, після цього навчений робот випускається в реальний світ і ура! Ура! Внезапно він може рухатись по тому реальному світі. Наразі цей метод показує результати майже вдвічі краще, ніж попередні методи от такої от симуляції. Ребята з Lucid сім, це от ребята, які створили цей метод тренування роботів, навіть показали в реалі, як вони натренували робособаку, яка схожа на Boston Dynamics Спота, яка була натренована тупо на оцих от віртуальних середовищах, і вона досить класно рухається тепер в реальному світі. Курва, штучний інтелект генерить навчальний матеріал для штучного інтелекту, який генерить три де Модель світу, яка потім використовує для того, щоб тренувати інший штучний інтелект, який сидить в роботі і, і рухається. Ну, блін, реально, вони вже можуть навчати роботів без використання шкіряних мішків, щоб потім шкіряний мішок міг гуляти з робопсом. Ми дуже близькі до сингулярності. Правда, із-за того, що ми бачимо, що генеративні штучні інтелекти розумніше не будуть ставати, ми дуже близькі до тупої технологічної сингулярності. Рей Курцвейль, вибач нас, ми не змогли в сингулярність, але ми змогли в сингулярність ідіократії. Ну і закінчимо ми цей марафон новин про штучний інтелект штучним інтелектом і грибами. Та, якщо ви не знаєте, то в штучному інтелекту дуже великі проблеми з грибами, з звичайними грибами. Вже декілька застосунків, які могли бути використані для того, щоб по фотографії оприділити, чи це хороший гриб, чи не хороший гриб, відправили людей на той світ, і я не шуткую, це вже було декілька разів. Мені здається, якщо ми зробимо статистику по тому, як штучний інтелект вбивав людей, то штучний інтелект через гриби вбив найбільшу кількість людей. Ну але коли це зупиняло шкіряних мішків? Бо тут є група для збирачів е, грибів, і туди додали штучний інтелект, який розказує, що робити з грибами. І вгадайте, що він зразу зробив. Він, коротше, зайшов в цю групу з ноги і розказав, яким чином треба готувати отруйні гриби для того, щоб шкіряні мішки не повмирали. Звичайно, те, що він сказав, не можна використовувати. Звичайно, ці гриби не можна їсти. Як би ви їх не готували, і штучний інтелект цього не знає. Тому, ребята, невеличке правило, як вижити в цьому небезпечному світі. Якщо штучний інтелект розказує вам, як їсти гриби, не слухайте ніколи, не їжте ті гриби. Краще запитайте в людину, яка кожні вихідні чомусь вдягається в мілітарі і йде в ліс для того, щоб полювати за грибами. Це, звичайно, велике питання, чому грибники дуже часто люблять вдягатися в мілітарі, можливо, для того, щоб їх гриби не помітили, але Бог з ним. От цих людей краще слухайте, бо штучний інтелект в цьому випадку дурак. Ну і остання новина на сьогодні. Тут цей Google почав нас підколювати там, де ми не очікували. Якщо, але зараз це вже не працює, але в минулому працювало, тому що, ну, це ж розумієте, да? Якщо ми говоримо про віруси, яким чином можна собі зашкодити, то ми зазвичай це говоримо після того, як це вже не працює. Бо ви ж спробуєте, я вас знаю, ви спробуєте, потім, блін, обожжетесь і будете мені писати, що ти наробив, курва мать. Коротше, раніше, якщо ви гуглили таку фразу, як Are Bengal cats are legal in Australia, що значить, чи легальні бенгальські коти в Австралії, Google видавав вам одну з перших лінок на форум, де, вроді би, ти хочеш подивитися, чи правда, чи неправда, то туди клікаєш, скачається zip-архів, а zip-архів – це, коротше, вірусня і таке далі. Ну, ви самі розумієте. Але що цікаво, це було чисто на цей специфічний запит. Я не розумію, як хакери до цього дійшли і скільки жертв вони таким чином Знайшли, але та, це новий тип атак, який зараз відбувається через пошукову систему Google. Чомусь вони беруть якісь дуже, дуже, дуже специфічні пошукові запити, і по цим пошуковим запитам видають вам лінки на всякі форуми, які Google ботовський просканував, і він їх проверифікував. І якщо ви туди клікнете, ви можете скачати вірус. Звичайно, вам тоді потрібно знайти цю специфічну пошукову стрічку, цей специфічний, ну, оці от речі, які, блін, в кого взагалі виникало питання, чи бенгальські коти легальні в Австралії. Але якщо у вас виникають такі питання якісь, які очікують хакери, то ви можете знайти віруси. Тому, ребятоньки, особливо у тих, у кого є старші батьки, старші родичі, які роблять ці речі. Будь ласка, візьміть, виділіть півгодини вашого часу для того, щоб сісти з ними і поговорити з ними про кібербезпеку, про те, що не треба все, що завгодно качати, про те, що не треба, я не знаю, голосувати за дітей, за яких просять проголосувати через, через Телеграм. Будь ласка, проведіть якісно час з вашими старшими рідними для того, щоб їм пояснити, чому кібербезпека це важливо, бо потім будуть вони щось скачувати, і потім у всіх будуть просити по чотирнадцять тисяч гривень скинь на картку. Ну, оце от все. Тому піклуйтесь про своїх старших родичів.
Суб'єктивні новини.
І на цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик, оце от все. Це нам дуже допоможе. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.